Ми продовжуємо мовлення. Плата за апостиль – це спеціальний штамп, який підтверджує дійсність офіційного документа за кордоном. І ця плата зросте. Замість 51 гривні вартість послуги для фізичних осіб буде становити 610, а для юридичних осіб – 1060 гривень. Про це інформує на своїй сторінці у Фейсбуці Мін'юст. Такі зміни стартують із 3 травня. Детальніше про це поговоримо далі з адвокатом Андрієм Шабельниковим. Вітаю, пане Андрію.
Доброго дня.
Насамперед, давайте роз'яснимо, розберемось в тому, що таке апостиль, для яких документів він потрібен, навіщо він потрібен, в цьому розберемось.
Для широкого загалу апостиль – це спеціальний штамп, що засвідчує дійсність підписів, статусу осіб, печаток та проставляється на українських документах, які будуть використовуватись за кордоном в усіх країнах-учасницях Гаазької конвенції. Просто широкий загал стикається з тим, наприклад, наші переселенці, які виїхали за кордон, де потрібно подати документ про освіту. Такий документ, просто якщо його взяти з України ксерокопію, його не прийме жодна з європейських держав, які являються учасницями Гаазької конвенції. Тому для того, щоб той самий диплом, наприклад, або свідоцтво про шлюб, або свідоцтво про народження дитини завірити, потрібно звернутися в Україні до Міністерства юстиції, яка відповідно проставить цей штампік, і тоді вже цей документ можна пред'являти до інших країн. Така процедура прийнята Гаазькою конвенцією, і таким чином фактично підтверджується чинність даного документу для тих країн-учасниць. Якщо ми говоримо, що можна завіряти, я там деякі документи назвав, ще додатково можна сказати, що це судові рішення, це прокурорські, наприклад, рішення в кримінальних провадженнях. На що апостиль не проставляється, це, наприклад, водійське посвідчення, документи Радянського Союзу, але є лайфхак, такі документи можна нотаріуса завірити нотаріальну копію і вже на копію проставити апостиль. Так, ви дійсно вірно зазначили, що вартість виросла фактично, якщо це для громадян було раніше 50 з чимось гривень, то зараз це 610 гривень.
А чим зумовлено це підвищення?
Якщо для юридичних осіб було 8. Ну, фактично, якщо ми говоримо про час, який сплин, це надзвичайно великий час, і плюс пояснюється з цифровізацією даної послуги таке рішення. Але багато часу ця ставка була незмінна і, напевне, морально застаріла, більше так ми можемо пояснити. Але якщо Громадяни майже ніхто сам не робить цю послугу. У вартість у посередників юридичних осіб, які надають цю послугу, громадянин може звернутися до посередника і нікуди не ходити. У посередника сам звернеться до Міністерства юстиції і надасть уже там завірений апостилем документ. То ця вартість була в десятки разів більше, це могла сягати і 3, і 4 тисяч гривень за дану послугу. Тому я думаю, що в зв'язку з тим, що давно не змінювалась вартість і ціна дана морально застаріла, тому підвищено буде і вартість, якщо сьогодні має бути опубліковано текст постанови, і завтра, завтрашнього дня вартість апостилізації підвищиться.
І ми вже з вами зазначили про те, що для юридичних осіб це буде 1060 гривень, для фізичних це буде 610 гривень. Чому така різниця для фізичних і юридичних? Відрізняється процес оформлення перекладу цього апостилю, чи чому? Чим зумовлена ось така різниця у вартості?
Не, вона абсолютно не відрізняється. Диференціація була і раніше, було 51 гривня для фізичних осіб, і 85 для юридичних осіб. Це пов'язано більше з платоспроможністю для юридичної особи і лояльним підходом, напевно, держави більше до фізичних осіб. Тому і раніше була ця різниця, але якщо ми кратно говоримо, то більше ніж в 12 разів підвищена вартість 51 до 610 для громадян. І так само було 85 гривень для юридичних осіб, і зараз фактично також більше ніж в 10 разів 1060 гривень для юридичних осіб. Те, що юридична особа, якщо вона звертається за зверненням документів, завіренням, це скоріше більш якісь статутні, можливо, документи, це не один аркуш паперу, можливо, і з цим пов'язано. В офіційних документах такої диференціації немає, тому диференціація була завжди, але не пояснювалось, чому саме для юридичних осіб дорожче.
Давайте про альтернативу поговоримо. Ось ви зазначили, що старі документи радянського зразка можна в нотаріуса затвердити, і тоді вже цей документ від нотаріуса перевести на апостиль. Які ще альтернативні методи є, якщо людина, до прикладу, не має стільки грошей, щоб заплатити за документ апостилю, які методи можуть бути?
По-перше, радянські документи не проставляється апостиль. Мова йде про ті документи, які, наприклад, водійські посвідчення, які апостилем не завіряються, трудові книжки не завіряються, оригінали паспортних документів не завіряються, дозвіл на зброю, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, посвідчення особи, Але тут от є якраз лайфхак, що можна такі документи можуть бути прийняті до апостилювання у вигляді копій, фотокопій, які засвідчені у нотаріуса. Тобто громадянину потрібно звернутися до нотаріуса, зробити нотаріальну копію, а вже потім звертатись за апостилем. Альтернатива апостилю – це для тих держав, які не члени Гаазької конвенції, це консульська легалізація. Але це ще складніша процедура, тому що звертатись потрібно буде в тому числі до, наприклад, якщо це ми говоримо про Арабські Емірати, і вони не будуть приймати апостиль, тому тут громадянам і не потрібно звертатись дешевше, щоб подати копію до Арабських Еміратів, точно не буде, тому що документ після нашої легалізації потрібно подавати до консульства чи посольства Арабських Еміратів. А, наприклад, в Україні така юридична особа не діє з початку повномасштабного вторгнення. І там потрібно буде громадянину в Польщі чи десь де-інде в іншій країні подавати. Тому оцей сервіс, який Гаазькою конвенцією передбачений, це навпаки більш лояльний підхід для громадян, яким це все одно дешевше, ніж консульська легалізація або інші процедури. І якщо от йому посвідчення водія для роботи там десь подати треба в європейській країні, то тоді він звертається або до нотаріуса, завіряє копію, а потім вже звертається для проставлення апостиля. Це фактично завірення підпису. От щоб всі громадяни зрозуміли, держава завіряє підпис особи. В цьому реєстрі зберігаються всі підписи і печатки цих осіб. Це ідентифікує Міністерство юстиції, що дійсно цей нотаріус або цей прокурор, або цей суддя поставили на документі підпис. І це тому і цих документів не так багато офіційних, тому що на всіх документах це неможливо фактично зберігати державі. Ці зразки, це звірити треба, щоб не було підробки, звірити треба цей підпис і печатку, і тоді вже проставити цей штампік, з яким ми підемо в іншу країну. Ще є функція перекладу. Для того, щоб там подати до Німеччини, потрібно перекласти на німецьку мову і знову ж таки на цьому перекладі ще раз проставляти апостиль. Тому процедура досить бюрократична все одно, вона потихеньку спрощується, але все одно це важко для громадянина. Багато хто, мільйони наших співвітчизників з тим стикнулися от нещодавно ці роки. І от зараз почали подавати ці документи, і вже ця процедура їм знайома. То я вважаю, це хороший механізм, тому що якщо б він не існував, то тоді фактично унеможливлювало б це, приходиться проходити курси, освіту підтверджувати в установах тих держав, що взагалі нашим громадянам не потрібно, і краще надати свій диплом з апостилем, Перекласти його і подати, Підтвердити свою освіту і працювати за фахом в іншій країні.
Підтвердити. Дякую за ці роз'яснення, пане Андрію. Андрій Шабельніков, адвокат, був на зв'язку із Суспільне студія.